Багато людей живуть так, ніби постійно перебувають під поглядом, навіть коли поруч нікого немає. Ми думаємо, як виглядаємо, що про нас подумають, чи правильно ми поводимось, і поступово звикаємо приглушувати себе, не говорити зайвого, не проявляти справжніх емоцій, бути зручними. Саме так непомітно ми починаємо віддалятися від себе. Страх бути собою з'являється не відразу. Він формується з досвіду, коли за щирість критикували, коли за емоції соромили, коли за інакшість не приймали. І психіка робить висновок: краще сховатися, ніж знову відчути біль. Так з'являється маска, яка колись захищала, але з часом починає тиснути. Ми вчимося підлаштовуватись під очікування, під ролі, під образ нормального. І чим довше це триває, тим складніше зрозуміти, чого ми хочемо насправді, бо внутрішній голос стає тихішим, а зовнішні орієнтири – голоснішими. І з'являється дивне відчуття, ніби живеш не своє життя, але не можеш пояснити, чому. Бути собою – це не означає бути ідеальним, це означає бути живим, зі своїми сумнівами, зі страхами, зі слабкими моментами, але саме ці частини ми найчастіше ховаємо, бо боїмося, що нас не приймуть цілком. І цей страх часто сильніший за бажання бути чесними з собою. Парадокс у тому, що постійне бажання подобатися не робить нас ближчими до людей, воно створює дистанцію. Бо контакт виникає не з образом, а з автентичністю. І коли ми завжди зручні, ми ніби присутні, але нас по-справжньому не бачать. Це викликає самотність навіть серед інших. Страх бути собою часто виглядає як тривога, напруга в тілі, постійний контроль слів і дій, втома після спілкування, бо кожна взаємодія стає виступом, а не живим контактом. І психіка поступово виснажується, намагаючись утримувати образ, який не відповідає внутрішньому стану. Бути собою – це ризик, ризик не сподобатися, ризик бути незрозумілим, але це і є ціна справжності. Без цього ризику немає глибини, немає близькості, немає відчуття опори всередині. І хоча цей крок здається страшним, він часто приносить полегшення, яке неможливо отримати, постійно ховаючись. Важливо розуміти, бути собою – це не різка зміна, не протест, не демонстрація, це поступовий процес, маленькі моменти чесності, передусім із собою, визнати, що щось не подобається, що втомився, що не хочеш відповідати очікуванням. Ці дрібні кроки повертають відчуття реальності.
Коли ми дозволяємо собі бути справжніми, з'являється внутрішня тиша. Менше напруги, менше потреби доводити, менше страху помилитися, бо більше не потрібно постійно тримати форму, і навіть якщо хтось не приймає, це вже не руйнує зсередини, бо з'являється головне прийняття себе. А як у тебе з цим? Чи часто ти стримуєш себе, щоб бути зручним? Чи дозволяєш собі говорити і відчувати щиро? Напиши в коментарях, у яких ситуаціях тобі найважче бути собою. Усвідомлення цього – перший крок до внутрішньої свободи. Бути собою не означає подобатися всім, і це нормально. Неможливо бути близьким для кожного, але можна бути чесним у своєму просторі. І з часом поруч залишаються ті, хто приймає не образ, а людину. Саме з такими людьми з'являється відчуття справжнього контакту. Страх осуду часто живе лише в голові. Ми уявляємо реакції, які навіть не відбуваються, але психіка реагує, ніби це вже сталося. Тому важливо відрізняти реальний досвід від уявного. Це поступово зменшує напругу і повертає відчуття контролю над власним життям. Справжність не робить життя простішим, але робить його реальнішим. Менше внутрішнього конфлікту, менше подвійних ролей, більше ясності, хто ти і чого хочеш. І навіть складні моменти переживаються інакше, коли не потрібно прикидатися сильнішим, ніж ти є насправді. Коли ти дозволяєш собі бути собою, зникає потреба постійно доводити цінність. Вона більше не залежить від схвалення. І це відчуття стає внутрішньою опорою, не гучною, не показною, а тихою і стабільною. Саме з неї починається справжня впевненість. Бути собою – це не про ідеальність, це про чесність. Якщо ця тема відгукнулась, підпишись на канал. І напиши в коментарях, що тобі найчастіше заважає бути собою. Ми вчимося цьому разом.